Повні норми, планові норми наші попередні розрахункові для отримання максимального врожаю кожен рік, ну, не давали того очікуваного результату, який ми, але на це були об'єктивні умови там, е, кліматичні. Да? І тому, коли ми на контролях робили менші норми використання цих добрив, воно показало свій результат. Тобто в мене, у нас різниця між повною системою живлення і на контролі, де ми робили мінімально, от, різниця була несуттєва. І це дало нам сигнал для того, що нам треба передивитися і зменшити. І найголовніше, по кукурудзі ми ще і розділили. Тобто ми при старті даємо частину і потім додатково ще робимо, робимо підживлення. Тому що, ну, об'єктивно, <laughs> це мікробіологія і агрохімія, ґрунтознавство, вони ж нікуди не ділися, вони як були, так і залишилися. Що ґрунти з вмістом гумусу більше двох з половиною відсотків можуть самі згенерувати за двадцять кілограмів азоту. Тільки нам треба зрозуміти, що для цього треба зробити, щоб ґрунт це робив. От. А в наших руках на сьогоднішній день все це є.